Чи траплялося вам забути паперові гроші в одязі та випрати їх разом? Здавалося б, купюра має розчинитися у воді. Але ж ні. А справа в тому, що сучасні гроші виготовляють не з паперу, а з льону та бавовни. А от перші 10 доларів взагалі було виготовлено із конопель. З цієї рослини можна створити що завгодно. Одяг, медикаменти, олію, косметику, будівельні матеріали, ба навіть порох. Наші пращури ходили в конопляному одязі, який вони створювали власноручно. Але в 20 столітті коноплі заборонили через вміст наркотичних речовин. Проте українці дали цій унікальній рослині другий шанс. У Глухівському інституті луб'яних культур вивели перший в світі сорт конопель, який взагалі не містить наркотичних речовин. І конопляне виробництво швидко охопило всю країну.
На початку ХХ століття до американського медіамагната та батька жовтої преси Рендольфа Херста завітав дивний чоловік. Загадковий незнайомець запропонував успішному бізнесмену знищити конопляний бізнес.
Злі язики кажуть, що це було зроблено свідомо.
Ця ідея видавалась божевільною. На той час коноплі були одним з найбільш поширених у побуті матеріалів. З них виготовляли джинси, державні прапори і навіть Декларація незалежності США була надрукована на конопляному папері.
Коноплі – це цінніший продукт. Всі на сьогоднішній день, які є напрямки у нашого життя, везде використовується даний продукт.
Дивака, що завітав до медіамагната, звали Гаррі Анслінгером. Він отримав посаду керівника новоствореного бюро по боротьбі з наркотиками. Новоспечений посадовець був одержимим ідеєю, нібито коноплі – таємна зброя комуністів. Мовляв, вороги США хочуть підсадити американців на куріння марихуани, аби звести їх з глузду. Чиновник навіть замовив створення пропагандистського фільму, який демонізував коноплі.
Любий, якщо хочеш покурити, спробуй одну з цих.
Як не дивно, пропозиція чиновника-конспіролога по знищенню конопляного бізнесу зацікавила медіамагната. Річ у тім, що Херст вклав шалені гроші у деревообробку та виготовлення паперу. Проте його продукція не витримувала конкуренції з більш дешевим та міцним папером із конопель.
Коли досліджуєш цю історію, коріння цього тягнеться до тогочасних виробників паперу, які прагнули витіснути коноплі із цієї ринкової ніші.
Поступово до антиконопляної змови долучилися власник великої хімічної компанії «Дюпон», нафтовий мільярдер Джон Рокфеллер та інші бізнесмени, яким заважало конопляне виробництво. Контрольована Херстом жовта преса масово тиражувала статті та постери, що наводили паніку на американців.
Сором, жах, відчай, марихуана, трава родом з пекла. Ворог суспільства номер один. Порочний рекет, який простягає руки до твоїх дітей.
Зрештою, Конгрес США оголосив коноплі поза законом. Ідеолог антиконопляної кампанії Анслінгер впродовж понад 30 років залишався беззмінним керівником бюро по боротьбі з наркотиками, а його спільники по змові заробили мільярдні статки. Водночас конопляне виробництво було настільки дискредитоване, що 73 країни, включно з комуністичним СРСР, ухвалили резолюцію ООН про заборону конопель.
У нашій країні це була основа економіки північних регіонів Житомирської області, Рівненської області, Київської, Чернігівської, Сумської. І обсяги посівів складали близько 160 тисяч гектарів. Чого тільки вартує згадка про найбільший в Україні Житомирський льонокомбінат, який, на жаль, збанкрутував через відсутність сировини.
Андрій Микитів багато років виробляє нетканний текстиль. Через відсутність в Україні власного прядильного волокна його доводилось імпортувати. Підприємець вирішив самостійно вирощувати та переробляти текстильну сировину. Його вибір упав саме на коноплі.
Рослина ця є менш вибагливою до природних умов, потребує значно менше води і має високий рівень універсальності з точки зору її застосування.
Тривалий час головною перешкодою в виробництві конопель був вміст психоактивних речовин в цій рослині. Однак українським науковцям із Глухівського інституту луб'яних культур вдалося винайти перші у світі безнаркотичні коноплі.
Наші сорти зареєстровані зараз у реєстрах сортів Євросоюзу, в Уругваї, в Канаді, в Сполучених Штатах, у Китаї, в Австралії. Ці сорти відрізняються і високою якістю волокна, і високою врожайністю.
Перший в Україні проєкт із сучасної переробки технічних конопель запустили на базі колишнього Житомирського льонокомбінату. Ним керуватимуть одні з найуспішніших топ-менеджерів.
Це дуже сильні, потужні спеціалісти, І об'єднавши їх в одну команду, ми сподіваємося отримати потужний результат.
Випуск власної конопляної сировини став конкурентною перевагою для українських виробників. Вони вже навчилися випускати десятки товарів із конопель.
Це конопляне молоко виводить з організму токсини, шлаки, дуже корисно при вагітності та під час лактації.
Суперфуди з коноплі, цукерки із конопляним ядром. Лікує всі хвороби, пов'язані зі шлунком. Містить багато білка, магнію, цинку, мікро-макроелементів.
З канабісу можна робити також косметику, яка має унікальні омолоджувальні властивості.
З коноплі роблять борошно. Потім із цього борошна можна виготовляти класне печиво, кекси і хліб.
З конопель можна робити взуття. Вони антисептичні, бактерицидні, ноги не так втомлюються.
Конопля – це найкращий будівельний матеріал, який сьогодні існує в світі для того, щоб виготовляти будівельні матеріали і не тільки.
Це екобудинок, зведений за унікальною технологією. Сергій Коваленков розробив бетон на основі води, вапна та конопель. Його винахід зберігає тепло, оптимальну вологість та заощаджує комунальні платежі.
Конопляне волокно є дуже міцним, воно за своїми властивостями подібне до скловолокна, і тому його зараз розглядають як одну з головних альтернатив вуглецевим волокнам у листових матеріалах для авіакосмічної промисловості чи спортивний інвентар, який є там міцним і легким.
Українські виробники планують завойовувати не лише вітчизняний, але й міжнародний ринок. Тож приготуйтеся жити у новому світі, в якому на кожному кроці вас оточуватимуть вироби з українських конопель. Рослини, яка завдяки нашим вченим і стартаперам повернулася з забуття та може принести бюджету мільярди доларів.